Вітаю! Дрони летять Україною, ми перебуваємо в укриттях, тому можемо спокійно поспілкуватись. І так, ну, я обіцяв останнє відео по Андрію Парубію, але так виявилось, що в усіх своїх передбаченнях по цьому злочину жахливому я виявився правим. Ніякого російського сліду тут немає, ніякого замовника у вигляді Путіна тут немає, ніяк, ніякого жодного надзвичайно серйозного, там, серйозної підготовки, супроводження вбивці тут немає, як уже пропарили мозок українцям. До речі, ви багато дивитесь єдиних новин. Ви багато з вас дивитесь єдиний марафон. Я це бачу по коментарям, які писали під моїми класифікаціями цього злочину і моїми думками щодо цього злочину. Одразу забігали українці, які казали, це все сплановано, подиви, як він одягнений, подиви, як він там готувався, як він там майстерно стріляв і так далі. Друзі, ви багато дивитесь пропаганди, і ще раз повторюю, і я не можу з цим боротись, тому що ви вже нібито, знаєте, виліковуєтесь, а потім ви все одно вдаряєтесь в оцю пропаганду. Я, я не знаю, що з вами робити. Ви довіряєте все одно тим, тим ресурсам, яким не завжди можна довіряти, бо на початку було зрозуміло, фактично офіційні особи несуть ахінею. Петро Олексійович, вибачте, це слово ваших колег з Єдиної солідарності. Колись одна з ваших колег сказала, що я несу єресь і ахінею. Так от, тепер я вам скажу, що ви несли єресь і ахінею, на мою точку зору, стосовно замовника Путіна. Я записав відео і там сказав, припустив, що це може бути насправді помста. Помста за чиєсь життя. І ось виявилося, що злочин, цей страшний злочин, ще раз повторюю, скоїв батько сина, який не зміг знайти свого сина полеглого в боях під Бахмутом. Цей батько намагався звертатися, ймовірно, до всіх органів влади і не знайшов відповіді, а де його син. В результаті батько поліз на російські ресурси, там, де постять фото, відео наших військових. Ви розумієте, що це за ресурси. А сьогодні батько цього сина вимагає, просить, щоб його обміняли на військовополонених українців. І зверніть увагу, для того, щоб батько цей міг продовжити пошуки свого сина там, де син може лежати до сих пір. Колись був такий старий фільм «Отець солдата». Старий-старий. І от десь там приблизно закінчилось схожим чином. Батько пішов на фронт, щоб знайти свого сина. Але не встиг. Син загинув. Щоправда, там батько не скоював ганебного злочину.
Фактично напавши на людину, яка, можливо, прямо, безпосередньо не мала стосунку до загибелі його сина. Хоча цей чоловік пояснив, Андрій Парубій просто опинився там, де я його бачив. Це все те, що я сказав у відео, що коли не було відомо про, а, зам, про виконавця, про людину, яка скоїла цей злочин. Не було відомо нічого. Я тоді припустив, що це може бути просто випадковий Андрій Парубій, якого просто бачили на вулицях Львова. І, до речі, Європейська солідарність не зробила нічого, щоб захистити свого а, колегу від отакої випадкової кулі. Адже всі чудово розуміли, що в Україні дуже багато людей, які постраждали від всіх тих подій, які сьогодні є в Україні. І люди, які втратили своїх близьких, будуть намагатися помститися. До Путіна вони не дотягнуться, але вони дотягнуться до тих, кого вони будуть вважати винними. І ось куля дотяглась до Андрія. І, до речі, ця ж людина сказала, що якби я був у Вінниці, то це був би Петро. Петро Олексійович. Петро Олексійович, вам не страшно? От коли ви записували відео і казали, що це Путін, я ж одразу записав відео і пояснив вам, що ви не повинні називати Путіна замовником. Ви повинні вимагати від влади розслідування, тому що відбулося щось екстраординарне. І може так трапитися, що це не кінець, і вам потрібні були результати розслідування, а не спроба нав'язати українцям думку, що замовник Андрія Парубія Путін. Для чого і чому Путін мав би хотіти смерті Андрія Парубія, я не розумію. Андрій Парубій сьогодні не вносить, не приносив ніяких рішень, він не приймав рішень, він не розробляв зброю, він навіть не служив. Він навіть не був в оборонному комітеті, якщо я не помиляюсь. То що мало налякати Путіна в обличчі, в особі Андрія Парубія? Ну то таке. І ось, будь ласка, у кримінальному провадженні щодо вбивства Андрія Парубія змінено класифікацію дій підозрюваного Михайла Сцельнікова. Враховуючи зібрані докази, попередня підозра перекваліфікована з частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю та статті сто дванадцять посягання на життя народного депутата у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Фактично слідчі повністю перекваліфікували, бо раніше Розглядалася стаття сто п'ятнадцять, частина перша статті сто п'ятнадцять, навмисне вбивство. Зараз а, фактично стаття сто дванадцять, посягання на життя народного депутата у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Фактично слідчі підтверджують мотив, мотив пана Михайла. Михайло просто спробував помститися за свого сина. Михайло, на жаль, але на Андрії Парубії висловив все своє горе, всю свою біду. Все те, чого він не зміг досягнути в Україні. Він не зміг отримати відповіді, де його син. Він не зміг отримати відповіді, а хто з чиновників, депутатів, очільників готовий розділити його горе. Михайло не отримав жодних відповідей і пішов на цей страшний злочин. Заради сина, заради справедливості, так як він її бачив. Це ганебне і абсолютно невиправдане явище. Я закликаю вас не робити такого ніколи. Адже ваше горе сьогодні помножене, горе Михайла помножене на горе ще однієї родини, ще однієї сім'ї, ще одних дітей, дружин, матері і так далі. Ніколи не йдіть на злочин. Пам'ятаєте Булгакова, коли була там фраза «Ніколи не йдіть на злочин». Доживіть до сивого волосся без злочину. Але пан Михайло вже має сиве волосся. Сиве волосся тому, що його син, сина забрала війна. І в даному випадку можна погодитися з Порошенко, винний Путін. У смерті сина винний Путін. А ось в тому, що батько загиблого героя не знайшов відповідей, винні вже чиновники України. Петро Олексійович, прийміть на себе також цю вину і не шукайте винних десь там, за поребриком. Інколи потрібно просто подивитися в дзеркало. Але для цього потрібна сміливість, потрібна честь і гідність це зробити.